Сьогодні на прямій трансляції мене питали, чому жирують томати і що робити, щоб вони не жирували. Дивіться, ну розберемося перш за все, чого вони у вас жирують. І це те, що я завжди кажу, що занадто то не здраво. Це азотне добриво. Ви дали дуже багато азотного добрива. Що значить азотне добриво? Це гній, це перегній, це також може бути компост, це також може бути куряче поміто. Це все там дуже сильно багато вмісту азоту. І ви перекормили свої томати. І вони фігачать в ріст, але не дають вам ні плоди, ні зав'язі, нічого. Ще може бути причина того, що у вас дуже багато вологи в ґрунті. І теж він у вас іде вегетація, де вверх, і тому у вас вони жирують. Що я кажу? Що томати не люблять дуже багато вологи, вони її не люблять. Отже, що треба зробити, щоб наші томати не жирували? По-перше, ми зменшуємо полив. Ми доводимо томатів до такого стану, щоб вони, у них вже ці листочки прямо так отак от впали вниз і висіли, от щоб суха земля. Не те, щоб там, де у вас, знаєте, земля зверху трошки підсохла, все гвалт рятуйте. Ні, ми дивимось по томатам, щоб прям впали вже листочки. Коли у вас упадуть листочки, ми вносимо воду. І отак от ми робимо голодування по влазі. Чим ми можемо зменшити вміст азоту в ґрунті? Монофосфат калію. Ми беремо і поливаємо під корінь. Потім це зранку ми можемо зробити, зранку полити під корінь монофосфат калій. Ввечері ми цей монофосфат калій даємо по листу. Ми беремо 10-15 грамів монофосфат калію на 10 літрів, розводимо, і от таким чином ми зменшуємо азот в ґрунті. Або ж беремо з вами суперфосфат. От теж 3 столової ложки ми розводимо на 10 літрів води, щоб гранули розчинились, обов'язково, щоб ці гранулки у вас повністю розчинилися в воді і дає.
І обробляємо з вами по листу.
І тоді дивимось, що відбувається з вашими томатами. Калій вимиває азот з ґрунту. Звісно, не увесь азот. Він зменшує вміст азоту в ґрунті. І тоді ваші вже томати, вони почнуть нормально рости.